Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Енергодар. Що буде найближчі 3 місяці? На що очікувати Енергодару? Які є перешкоди, щоб його деокупувати? Тут перший місяць перемога. Дивіться, ворог очікує. Цей місяць на Енергодар має стати. Деокупація має відбутися цей перший місяць Енергодару. І ворог очікує на це. Туди він вислав або висилає, буде збирати там військових, вони не допоможуть, бо дуже слабі люди, дуже слабі. І ці люди нічого не зможуть зробити. Їх буде знищено. І Енергодар деокупація. Це перший місяць. Це, напевно, цей лютий місяць. Це з Енергодаром. Бо військових України дуже потужна зброя. Вони надзвичайно сильні. Вогонь, мирний вогонь. Причому, що немає руйнування цивільних домівок людей, ну, не буде при деокупації Енергодару вбито жителів, мирних людей. Але те, що побачать в Енергодарі, це жахи. Там жах, там забрали людей, у жінок, всіх чоловіків, з ними вони повигрібали людей. От воно що. Це страждають жінки. Саме цінних людей. Дуже гарні чоловіки в Енергодарі, професіонали. От їх позабирали. І це трагедія. Енергодар страждає. Ой, там пограбовано, людей забрали. От воно що буде відбуватися.
Проте все надія повернута. Надія повернута до Енергодара, це другий місяць, що повернуться ці люди до домівок. Так, дивіться. Ай, ті, хто були забрані, повернуться до домівок в Енергодар, це третій місяць. Тут важка дорога додому, але вони повернуться. Вони будуть викуплені, визволені до їх або будуть утримувати у полоні, їх повернуть військовим чином, навіть так, їх будуть визволяти, вони десь на території України, ну, на окупованій. Так, повернуть. Я хочу спитати, коли настане саме це число, коли буде деокуповано Енергодар? 12 число, швидкі рухи. 12, 19. А, ні, почекайте, чому 12? 7. Там перипетія почнеться 7, 9. Люди будуть боятися цього стану. Це буде деокупація. А от перше число. Ось і 12. З 1 по 12 можна буде повертатися. Дивіться, у вас тут 7, 9 число. Деокупують, але щоб відновилося світло, вся теплоподача і робота. Це буде перше число. Інфраструктура в городі, щоб людям можна було жити. Так, заперечую. Я хочу забрати весь негатив, заперечую. Заперечую більше лиха людям, жителям Енергодару. Ой, вибачте. Заперечую. Рашисти, росіяни не можуть завдавати. Бояться, тікають, лякаються. Відкриваю дороги на деокупацію Енергодара. Заперечую повністю всі злочини. Наживитися на Стражданнях українців ворог не може. Тікає, лякається, сам по собі стріляє, заперечую. Заперечую повністю. Більше ворог не може утримувати Енергодар в окупації. Здає повністю, звільняє, виводить війська. Заперечую, заперечую. Да настане мир в Енергодарі, да прийде звільнення, деокупація, де повернуться всі, кого вивезли, кого було забрано до своїх домівок із полону, де б кого не утримували. Прошу, допоможіть вищі сили повернути людей до домівок, відкрити дороги на повернення. Нарешті настане мир в Енергодарі. Так. Прошу закрити небо над Енергодаром, щоб не змогли рашисти руйнувати будівлі цивільних людей, вбивати, грабувати. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Енергодара без втрат для жителів мирних людей Енергодару і без втрат для Збройних сил України, де настане якнайшвидше звільнення, деокупація Енергодару. І прошу повернути всі біль, сльози, страждання і смерті, що завдав ворог людям в Енергодарі, повернути ворогові. І з ним це станеться. Він боїться, він вмирає, він тікає, в нього руйнуються всі плани військові ворожі. Все зруйнується, вся сітка, всі дороги його закриті. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога від Енергодара, тікає, лякає, сам по собі стріляє, більше. Да буде все сказане, здійснене. Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили звільнити Енергодар від рашистів. Прошу, дайте нам сили. Дякую за увагу.